Сполучені Штати зняли заборону на передачу американської зброї батальйону «Азов». Цю інформацію підтвердив Голосу Америки представник Державного департаменту США. Тим часом ми продовжуємо обговорювати тему зняття іншої заборони на використання американської зброї для певних ударів на території Росії. Наша кореспондентка у Пентагоні Карла Баб мала нагоду поспілкуватися із колишнім очільником Центрального командування США, генералом у відставці Френком Маккензі, про те, як удари по Росії можуть змінити правила війни і який вплив на поле бою матимуть винищувачі F шістнадцять.
The counter-ISIS fight was largely successful because the U S and its partners were able to go in Syria as well, um, where the fight was.
Боротьба з ІДІЛ значною мірою була успішною через те, що Сполучені Штати та їхні партнери змогли зайти в Сирію, де велася боротьба.
And experts say the fight in Afghanistan failed on many levels because the U S was not able to go across the border into Pakistan.
Експерти кажуть, що боротьба в Афганістані багато в чому провалилася, бо Сполучені Штати не змогли діяти через кордон в Пакистані. Зараз ми маємо схожу ситуацію з російськими військами, які обстрілюють Україну з території Росії.
Now we're sitting with a situation that's similar to the here in the Ukraine war concerning Russian forces firing into Ukraine.
Що ви думаєте про це?
So yes, but with certain limits. So I think not necessarily a geographic distance.
Так, але з певними обмеженнями. Я не обов'язково думаю про географічну відстань.
I would not say don't fire further than ten miles into Russia.
Я б не казав, не стріляйте далі, ніж десять миль у глиб Росії.
I have no idea what, what the deals that we have there are.
Я поняття не маю, які в нас є домовленості, але я б сказав, що потрібно бути дуже обережними і не атакувати російські ядерні об'єкти, російські ядерні командні пункти тощо.
I would argue that you need to be very careful not to attack Russian nuclear capable sites, Russian nuclear command and control facilities, things like that. Aside from that, I would say that we should give uh, we should give Ukraine some flexibility on where they strike inside Russia, because as you said before earlier, you can't give the sanctuary to Russian command and control, conventional military command and control.
Окрім цього, я б сказав, що ми повинні надати Україні певну гнучкість щодо того, куди вони завдають ударів усередині Росії. Адже, як ви сказали раніше, не можна давати росіянам захищеної зони. Конвенційні російські командні пункти, логістика та інші формування справді поза небезпекою.
Russian logistics, other formations are really uh, free, free of danger.
Я вважаю, що це суттєво зашкодило здатності України відповісти на цей останній наступ.
And that, I think that has significantly hurt Ukrainian ability to respond to this late offensive.
And there has been a major effort to provide Ukraine with F sixteen capability.
Було докладено серйозних зусиль, щоб забезпечити Україну можливостями еф шістнадцять.
I know you can't talk specifically to F sixteens in Ukraine, but can you talk more broadly about how important air superiority is, air superiority is um, in a fight?
Я знаю, що ви не можете говорити конкретно про еф шістнадцять для України. Але чи можете ви розповісти, наскільки взагалі важливою в бою є перевага в повітрі? І чи вважаєте ви, що еф шістнадцять можуть змінити ситуацію?
And do you believe that F sixteens can make a difference?
Sure. So here's the thing to remember, though.
Що тут потрібно пам'ятати?
When you see a picture of an F sixteen sitting on the ground, it's a beautiful airplane.
Коли ви бачите зображення еф шістнадцять на землі, то це красивий літак.
But when you see a picture of a U S F sixteen sitting on the ground, it's not just the airplane.
Але коли ви бачите зображення американського еф шістнадцять на землі, то це не лише літак, це пілот, який пройшов роки навчання, аби сісти за штурвал цього літака і має багаторічний досвід польотів.
It's the pilot. It's his years of training behind that aircraft and years of flight experience. It's the air battle management system that the United States has.
Це також система управління повітряним боєм від Сполучених Штатів.
So when that airplane takes off, it's guided by an interlocking web of command and control that places the aircraft in the best possible position to fight.
Тож цей літак злітає, він керується взаємозв'язаною мережею командування та контролю, яка забезпечує літак найкращою можливою позицією для бою.
We see the battlefield, we sense the battlefield, the F sixteen.
Ми бачимо поле бою, ми відчуваємо поле бою, і еф шістнадцять є частиною цієї великої мозаїки.
We see the battlefield, we sense the battlefield, the F sixteen is part of that larger mosaic.
Придушення протиповітряної оборони противника не дозволяє збити літак, тож це набагато більше, ніж просто літак.
So the suppression of enemy air defenses see that, prevent uh, people from shooting down the airplane.
Тому коли ми говоримо про запуск еф шістнадцять, нам насправді потрібно подумати про те, що ми зробили, аби допомогти з усіма іншими необхідними складовими для успіху цього літака.
So it's a lot more than the airplane. So when we think about launching F sixteens, we really need to think about what have we done to help with all the other things that go into making that airplane successful.
В Сполучених Штатах, знову ж таки, це складна, глибока, взаємопов'язана мережа засобів, яка є унікальними для нас і наших партнерів по НАТО.
In the United States, again, it's a complex, deep, interlocking web of capabilities uh, that's unique to us and our NATO partners.
Думаю, ми поділимось чимось із цим з українцями, але це більше, ніж просто літак.
I believe we're gonna share some of that with the Ukrainians, but it's more than the airplane.
Тож ми дійсно повинні, я думаю, ми це робимо, забезпечити навчання та унікальні засоби, аби ефективно використовувати цей літак.
And so we really have to, I believe we're doing this, you really have to give them the training, the unique capabilities to employ that airplane effectively.
Якщо цього не зробити, цей літак досить швидко зіб'ють.
If you don't do that, those airplanes are gonna get shot down pretty Quickly.
Наскільки великий це матиме вплив?
How much of a difference will it make?
It can, it can make a significant because it will allow, especially if you allow shots into Russia, it will probably allow you to go after some of the standoff Russian airborne platforms that are dropping glide bombs and other weapons that are going into Ukraine.
Це може мати суттєвий вплив, особливо якщо ви дозволите удари по території Росії. Ймовірно, це дозволить вражати російські повітряні судна, які скидають керовані авіабомби та інше вглиб України. Тож я думаю, це матиме ефект.
I think it will have an effect.